Соціальні ініціативи президента – це підкуп електорату, заявив на прес-конференції голова Чернівецької обласної організації «Фронт змін» Максим Бурбак. За його словами, задля отримання голосів на виборах влада збільшує соціальні виплати, зокрема пенсіонерам. Та за підрахунками фронтовиків, не всі можуть розраховувати на таке підвищення.
Не всі отримують по 100 гривень, тому що в Україні є мільйон пенсіонерів, так можна сказати, елітних пенсіонерів, які отримують доплати по 500 гривень, а більшість пенсіонерів, якщо так перерахувати, то отримують лише по 20-30 гривень. Тобто тоді в середньому з'ясується, що вони отримують по 100 гривень кожен. Він обіцяє збільшити пенсії колишнім військовослужбовцям на 165 гривень. Хоча за законом вони мають отримувати по 800 гривень більше. Тобто, де різниця 635 гривень?
Фронт змін розробив власний пакет законів, при виконанні якого можна буде збільшити соціальні виплати. Фронтовики пропонують скоротити видатки на органи влади, зменшити фінансування Конституційного суду, Генпрокуратури та МВС. Це дасть економію бюджету в понад 10 мільярдів гривень на рік. За рахунок цього можна збільшити соціальні виплати малозабезпеченим верствам населення.
Це підвищити пенсії для всіх категорій громадян. Мінімальна пенсія повинна дорівнювати прожитковому мінімуму, тобто 1149 гривень. Хто має великий стаж, повинен отримувати до 1724 гривні. У держбюджеті є кошти на підвищення пенсій колишнім військовослужбовцям. Однак уряд не приймає необхідної постанови. Фронт змін вимагає збільшити пенсії військовослужбовцям на 800 гривень, як записано в законі.
Таїсія Грос, Олександр Губін, News Chernivtsi.